Далекому містечку, розташованому на вершині стародавнього індійського поселення, в 80-х роках минулого століття побудували будинок. Він стояв на краю міста, власники будинку мінялись один за одним, а дехто навіть потрапляв до психіатричної лікарні після проживання в ньому. Його загадковість викликала трепет у місцевих жителів. З часом він отримав прізвисько «Дім Полтергейста», бо усі, хто намагався там проживати, стикалися з дивними явищами. Легкі стуки в нічній тиші, рухомі предмети, таємничі голоси. Всі ці явища змушували мешканців швидко покидати будинок. Всі, хто спробував зайти в цей дім, відчували страшну холоднечу, яка проходила через кістки. Але це не завадило новій сім'ї, Смітам, купити будинок за вигідною ціною. Сміти – це Джон, його дружина Ема та їх двоє дітей – 16-річна Аліса та 10-річний Денні. «Це просто старий будинок з його щурами», – сказав Джон, коли вони першого разу відкрили двері. Його слова звучали впевнено, але в глибині він відчував деяку тривогу. Ема подивилася на нього, але вона вирішила підтримати свого чоловіка. Діти були надто захоплені новим будинком, щоб помітити те, що було очевидним для їх батьків. Страх. Дні перетворювались на тижні, тижні на місяці, і жодних незвичайних подій не відбувалося. Першим був випадок, коли Ема була одна на кухні і побачила, як чашка для чаю сама по собі випала з кухонної шафи. Вона спочатку вважала це випадковістю і швидко забула про це. Проте, коли подібні речі стали відбуватися все частіше, Сміти не могли більше ігнорувати їх. Потім були голоси, тихі шепоти, які Джон і Ема почали чути вночі. Вони звучали так, ніби хтось шепотів прямо у їх вуха. Але коли вони прокидалися, нікого не було поруч. Вони вирішили, що це просто сни, але Денні та Аліса також почали чути ці голоси. Діти не розуміли, що відбувається, і відчували страх і неспокій. До того ж, вони почали бачити тіні, тіні, які рухалися самостійно і зникали, як тільки вони включали світло.
Страх перед невідомим почав просочуватися в життя Смітів, відтісняючи радість від нового будинку. Але справжній шок відбувся, коли Аліса знайшла старі дзеркала в підвалі. Дзеркала були старими і трішки покривалися мохом, але ще зберігали свою здатність відображати. Аліса побачила своє відображення в одному з дзеркал, але тоді вона помітила щось дивне. Відображення у дзеркалі дивилось на неї, але не копіювало її рухи. З цього моменту активність полтергейста почала зростати. Предмети в домі стали рухатися самостійно, ліжка вночі стали трястися, а столові прибори літали в повітрі. Голоси стали гучнішими, а тіні стали більш виразними. Дивні події стали такими значними, що Сміти більше не могли їх ігнорувати. Вони були на межі свого терпіння. Денні зник. Він був у своїй кімнаті, а потім просто зник. Джон і Ема обшукали весь будинок, але не знайшли жодного сліду свого сина. Вони дзвонили в поліцію, але ніхто не міг їм допомогти. Вони були розгублені та в розпачі. Згодом Аліса знайшла щоденник попередніх власників будинку. Він був повний нотаток про дивні події, які відбувалися в будинку, і про дивну сутність, яка, як здавалося, контролювала все це. Згідно з щоденником, ця сутність була полтергейстом, духом, що зазнав жахливої смерті на місці, де був побудований цей будинок, і тепер живе між світами, шукаючи спокою. Сміти звернулися до місцевого паранормального дослідника. Він був старий індіанець на ім'я Чорний Ведмідь, який був відомий своїми знаннями про надприродне. Після того, як дізнався про те, що відбувається, він погодився допомогти. Він прийшов та провів багато годин, спілкуючись з духом.
Індіанець підтвердив, що в будинку дійсно живе полтергейст. Він пояснив, що полтергейст – це дух, який не може знайти спокою після своєї смерті і залишається в цьому світі. Чорний ведмідь заявив, що полтергейст був колись молодим індіанським воїном, який загинув в бою прямо на місці, де тепер стоїть будинок Смітів. Його душа була пов'язана з цим місцем, і він став полтергейстом, коли його могилу осквернили під час будівництва будинку. Чорний ведмідь також пояснив, що полтергейст використовує Денні як свій тотем у цьому світі. Тотем дозволяє полтергейсту уникнути переходу в інший світ. Щоб врятувати Денні та забезпечити спокій полтергейста, чорний ведмідь повинен провести спеціальний ритуал. Під час ритуалу індіанець звернувся до духів своїх предків, використовуючи давні індійські слова та символи. Він просив духів допомогти відправити полтергейста у світ духів. Ритуал був складним, але незабаром відбулося щось неймовірне. Під час ритуалу вся сім'я Смітів відчувала потужний порив вітру, який проходив через кімнату. Вони побачили, як тіні почали збиратися коло чорного ведмедя, формуючи фігуру людини. Фігура почала ставати все більш і більш чіткою, поки не прийняла форму молодого індійського воїна. Тоді вони почули голос Дені, що звучав з фігури. Чорний ведмідь продовжив свій ритуал, і нарешті фігура воїна розсіялася, залишивши після себе тільки тінь. А потім Дені з'явився. Він виглядав слабким та виснаженим, але був живий, це було головне. Сім'я обняла Дені, плачучи від полегшення та радості. Чорний ведмідь сказав їм, що полтергейст тепер знаходиться у світі духів, де він зможе знайти спокій та відпочинок. Вам нічого не загрожує. Живіть з миром, сказав індіанець. Життя в домі Смітів повернулося до норми. Вони знову змогли спати вночі, не боячись дивних звуків чи рухів предметів. Сміти на це заслужили.